Всім привіт, вітаю на каналі Фармопіка. У цьому відео ми поговоримо про те, як підтримувати здоров'я серця за допомогою безрецептурних добавок і препаратів. Серце – це один з найважливіших органів нашого тіла, і дуже важливо піклуватися про нього, аби уникнути проблем у майбутньому. Я розкажу про кілька ефективних засобів, які можуть допомогти підтримати серцево-судинну систему. Наше серце працює безперервно протягом усього життя, перекачуючи кров через організм. Але з часом на нього можуть впливати різні фактори – стрес, неправильне харчування, недостатня фізична активність. Усе це може призвести до захворювань серця, таких як атеросклероз, гіпертонія або навіть серцеві напади. І саме тут на допомогу приходять добавки та природні препарати, які підтримують здоров'я серця. Отже, які добавки можуть допомогти підтримати серце? Омега три, жирні кислоти відіграють ключову роль у зменшенні запалення в організмі, що є основною причиною розвитку серцево-судинних захворювань. Вони допомагають знижувати рівень поганого холестерину, а також підвищують рівень хорошого холестерину. Омега три підтримує нормальну функцію серцевого м'яза та кровообіг, що знижує ризик утворення тромбів. Багато добавок омега три доступні в капсулах або рідкому вигляді. Переваги: зниження рівня тригліцеридів, покращення функції серця, зменшення запалення в організмі, зниження ризику розвитку аритмії. Рекомендації. Рекомендується приймати одну-три грами омега три жирних кислот на день для досягнення максимальних результатів. Коензим к'ю десять – це антиоксидант, який виробляється в організмі і допомагає клітинам виробляти енергію. З віком рівень к'ю десять в організмі знижується, що може вплинути на роботу серцевого м'яза. к'ю десять підтримує енергетичні процеси в клітинах серця, що важливо для нормального кровообігу та зниження ризику розвитку серцевих захворювань. Переваги: підтримка енергетичних процесів у серцевих клітинах, зниження артеріального тиску, підвищення фізичної витривалості, зменшення ризику серцевих нападів у людей з серцевою недостатністю. Рекомендації. Зазвичай приймають сто-двісті міліграмів на день, однак точна доза може варіюватися в залежності від індивідуальних потреб. Магній є важливим мінералом для підтримки нормальної роботи серця, а також для зниження кров'яного тиску. Він допомагає розслабляти судини, покращуючи кровообіг, і має важливе значення для нормального функціонування серцевого м'яза. Переваги: регулює рівень артеріального тиску, покращує серцевий ритм, зменшує ризик розвитку серцевих захворювань, допомагає боротися з втомою і стресом. Рекомендації. Зазвичай рекомендована доза магнію триста-чотириста міліграмів на день. Можна приймати в таблетках або у вигляді порошку для розчинення в воді.
Калій – це ще один важливий мінерал для здоров'я серця. Він допомагає контролювати артеріальний тиск, забезпечує нормальну роботу серцевого м'яза та покращує функцію нервової системи. Часник давно відомий своєю здатністю підтримувати здоров'я серця. Він містить аліцин, який допомагає знижувати рівень поганого холестерину, покращує кровообіг і знижує ризик утворення тромбів. Можна приймати у вигляді капсул або як добавку до їжі. Зазвичай рекомендується одна-дві капсули на день. Ці препарати можна знайти у вигляді таблеток, капсул, порошків або рідких форм, і кожен з них має свою специфіку щодо дозування та часу прийому. Важливо також звертати увагу на можливі взаємодії з іншими ліками та проконсультуватися з лікарем перед їх прийомом. Перед тим, як вибрати добавки для здоров'я серця, завжди радьтеся з лікарем, щоб упевнитися, що вони підходять саме вам. Важливо звертати увагу на якість продуктів і на те, які активні інгредієнти містять ці добавки. Не забувайте, що добавки – це лише частина здорового підходу до серця. Щоб серце було здоровим, важливо також їсти здорову їжу, менше насичених жирів і більше овочів, фруктів, цільнозернових продуктів, регулярно займатися фізичними вправами. Навіть легка прогулянка кожен день може допомогти. Контролювати стрес, знайдіть способи релаксації, такі як медитація або йога. Отже, ми з вами розглянули кілька важливих добавок для здоров'я серця, які можна знайти без рецепта. Не забувайте піклуватися про своє серце і, якщо є сумніви, завжди консультуйтеся з лікарем. Якщо це відео було корисним, не забувайте ставити лайк і підписуватися на канал, щоб не пропустити нові поради для здоров'я. До зустрічі в наступному відео.